Я Андрущенко Любов Іванівна, 49-го року народження, проживаю в Кривому Розі, на вулиці Доватора, квартира 26, дом 26, квартира 103. Звертаюсь до Туровської Алли Володимирівни, директора медичного благодійного фонду «Військова медицина України», з проханням направити мене на лікування до Міжнародного благодійного фонду «Військова медицина України». У мене в 24 році, 01 квітня, було виявлено рак анального отвіру, і по висновку МРТ від 31.03.24 року визначено пахові лімфоузли зліва, змінені з нерівним променистим контуром і визначеним розміром до 15 мм у діаметрі. Ознаки неопластичного процесу анального каналу Т2Н2. Висновком КТ від 10.04.24 року визначено ознака неопластичного процесу анального каналу, вторинна лівобічна пахова лімфаденопатія, дивертикульоз сигмовідної кишки. Прошу мені надати допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів ЄС, допомогу з медичного супроводу, передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування з медичними протоколами ЄС.